Усім привіт! Я вас вітаю на матчі третього туру. Це у нас передостання гра. Мюнхенська Баварія зустрінеться вдома з, італійсь... з італійським Наполі. Ну що ж, давайте швиденько дивимося параметри. Все гаразд, все, все як і має бути. І одразу розпочинаємо, ну тому що я думаю, що нас чекає дуже цікавий поєдинок. Е, якщо говорити саме про Мюнхенську Баварію, то команда, я думаю, налаштована сьогодні з величезною відповідальністю, тому що грають вдома при своїх болівальниках. Я думаю, що і Наполі, Альянс Арена, до речі, нас вітає. І впевнений, нас буде очікувати з вами дуже цікавий футбол. І давайте переходити до складів команд. Все-таки я думаю, що це буде такою цікавою частиною якраз на початку гри. І почнемо з господарів. На воротах Мануель Нойер, в захисті зліва Ентоні Девіс, в центрі Коке і Ніка Зуля. Справа грає Бенджамін Павар. В центрі центрального півзахи... Центрального опорного півзахисника грає Райт, центрального півзахисника грає Горецька, атакуючого півзахисника грає Томас Мюллер і троє нападників. Зліва грає Серж Гнабрі, справа грає Кінгслі Коман і в центрі грає Роберт Левандовський. Головний тренер Дмитро Кошевенко. І переходимо одразу ж таки до складу Наполі. І почнемо з воротаря. На воротах в Наполі стоїть Мерет. В захисті зліва грає Гулам. В центрі Кулібалі і Костас Манолас. Справа в захисті грає Ді Лоренцо. В центрі півзахисту грають Зілінський і Алан. Зліва в півзахисті грає Інсіньє. Справа грає сьогодні в півзахисті Хосе Каліхон. Політано сьогодні був замінений на цей матч. Атакуючого півзахисника грає Фабіан Руїс. І в центрі захист... Ой, і в центрі нападу, точніше, грає Дріс Мертенс. Головний тренер Дмитро Данилюк. Сьогодні, до речі, зустрічаються два Дмитра. Тож, я думаю, що вже, навіть якщо зробити такий акцент на по ім'ям головних тренерів команд, тому вже робимо такий невеличкий висновочок. Але ще тільки десята хвилина матчу. Які робити висновки зараз, до речі, небезпечно було. І Наполі, до речі, створили момент. Перший момент в цьому матчі. Дуже було небезпечно. Каліхон зробив подачу. Відбилися захисники Баварії, але все-таки зміг Дріс Мертенс пробити в цій ситуації. Але буде кутовий. Інсіньє буде подавати кутовий. Подача на Алана. Алан зараз мав дуже хорошу можливість, але просто не реалізував цей момент. Дуже хороший удар. Шкода, що не вийшло забити з цього кутового. Але я думаю, ще будуть моменти, головне їх створювати. І... А так все воно прийде. Якщо говорити про те, як команди зіграли в минулому турі, в другому, Мюнхенська Баварія, до речі, другий тур не грала, у них була така пауза на один тур. В першому турі команда Дмитра Кошовенка, і знову момент був від італійського Наполі, і Хосе Каліхон зараз в цій ситуації пробивав. Дуже хороша атака, хороший навіс, але наче ж Каліхон це пробив по воротах, так. Бо якось в моменті здалося, що від захисника м'яч пішов на кутовий. Ну, але це вже нюанси. І продовжимо тему е, Мюнхенської Баварії. В першому турі команда програла свій матч один нуль П С Ж, якраз теж на Альянс Арені. Це вже друга гра поспіль, коли Баварія грає вдома при своїх болівальниках. І я думаю, що в цьому матчі вони їх розчаровувати ой як не хочуть. Тому подивимося, як е, налаштував команду Дмитро Кошовенко на сьогоднішній матч. Знову ж таки, команда, до речі, змінила схему. Сьогодні, що так порадувало, що на, на сьогоднішній матч схема йде в, в одного нападника, тобто чотири два три один. Тому я думаю, що буде цікаво, як себе зможуть проявити мюнхенці в цьому матчі при новій тактичній побудові. Вже двадцять одна хвилина пройшла, і поки що ну, ми помічали атаки у Наполі за цей час, у Баварії.
Е, поки що таких атак грандіозних ми не бачили. Але зараз Кінгслі Коман віддає на Гнабрі. Горецька зараз пробиває по воротах. Але Мерет зараз робить дуже хороший сейв. Але ось перший такий удар по воротах від мюнхенців. І Горецька так прицільно бив по воротах в дальній кут. Але Мерет ситуацію контролює. І буде кутовий. Врайт буде подавати. Подача. Не дуже вдала, але Девіс на підборі. Ентоні Девіс, але Мертенс зараз відбирають м'яч Наполі. І може бути небезпечна контратака. Інсіньє. Інсіньє, але не зміг віддати цю останню передачу. Ну, але Ді Лоренцо, до речі, з м'ячем. Зараз контролює м'яч Наполі. Хороша передача на Каліхона. Ну, але далі, де продовження атаки? А продовження немає. Просто пас був нікуди в цій ситуації. І давайте поговоримо про Наполі. В першому турі команда Дмитра Данилюка вигр... програла з рахунком два нуль Атлетіко. В другому турі е, з П С Ж команда вирвала мінімальну перемогу один нуль в кінці матчу. Тому, в принципі, якщо говорити по третьому туру, Наполі е, підходить в такому, знаєте, в не, не в негативному настрої, а в такому більш-менш нормальному. Тому що е, вже є три зароблених залікових бали. І е, я думаю, що навіть якщо Наполі зможе в цьому матчі виграти, вони можуть е, це закріпити, тому що шість е, очок е, в трьох турах – це, я думаю, дуже непоганий результат. У Баварії, наприклад, поки що тільки одна поразка, але це тільки другий матч для Баварії, тому я думаю, що при своїх то вболівальниках хочеться все-таки перемогти. Я розумію бажання головного тренера Дмитра Кушевенка, тому подивимося. Повторюю це вже який раз. Але поки що зараз, до речі, Баварія в атаці, поки ми говорили про Наполі. І зараз штрафний заробляє все-таки. Сфолили в цій, в цій ситуації неаполітанці. Ну, арбітр ставить штрафний. І це може бути дуже небезпечно, але питання, хто буде пробивати у Баварії. Чи Левандовський, чи хтось інший. Коке, до речі, буде пробивати. Штрафний. Коке б'є по воротах, один нуль! Баварія забиває гол на тридцять, вже дев'ятій хвилині майже. І це робить шостий номер Коке. Ось так.
Неочікувано дуже зараз, е- я думаю, для усіх глядачів нашого матчу. Ну, удар так вдався по воротах. Але там наче ще був відскок від е, стінки Наполі. Що подивимося з вами повтор, але нам такий зробили повтор, що ми не побачимо зараз нормально. Я думаю, що це треба нам... А це вже я пропустив зараз е, е, гол. Ну, якщо що, ми ще подивимося вже в кінці матчу повтори всіх моментів, тому я помітив, що трошечки все-таки зачепило стінку і м'яч полетів в ворота, але відзначимо Кокі. Він, до речі, сьогодні грає центрального захисника. Дуже цікава позиція, не рідна для Кокі. Кокі все-таки він більше такий центральний півзахисник. Е, ну, але тренер вирішив, я думаю, спробувати його в центрі захисту. Хоча, якщо не помиляюсь, в першому турі він наче теж грав в центрі захисту, тому це вже така друга для нього гра, і вже тренер, я думаю, поки бачить його на цій позиції. Але зараз в атаці неаполітанці зараз небезпечно, але Нойер на місці вибиває, точніше виносить рукою м'яч вперед. І перший тайм у нас завершується один нуль. Мюнхенці попереду. Нагадаю, що забив поки що єдиний м'яч у матчі Кокі на тридцять дев'ятій хвилині. Три удари, два ствір у Мюнхенської Баварії за перший тайм, п'ять ударів, два ствір у Наполі. Володіння п'ятдесят два на сорок вісім поки що на користь мюнхенців, але подивимося, як буде у другому таймі. Треба зібратися неаполітанцям, ну, щоб якось відігратися все-таки. Хоча б на нічию в цьому матчі. Я думаю, що це вже буде досить непоганий результат. Що ж, другий тайм вже розпочався. І подивимося, чи зробили, чи зробив, точніше, висновки Дмитро Данилюк після перерви і чи зграє команда новими фарбами. Дріс Мертенс, Зілінський. Зараз м'ячем Алан. Алан віддає передачу на Фабіана Руїза. Хосе Каліхон. Роберт Левандовський на підборі. Левандовський. Гнабрі. Віддає на Левандовський. Кінгслі Коман. Проти нього Ді Лоренцо зараз грає в захисті, але віддає на Ентоні Девіса. Ентоні Девіс може зараз подавати, але віддає Коману. Коман на Горецьку. Горецька може пробити в цій ситуації, але удар його блокують. Але знову зараз Баварія з м'ячем. Ентоні Девіс. Кінгслі Коман. Віддає на Ентоні Девіса.
І зараз е, в кутку знаходиться Девіс, проти нього Алан, не дає нічого зробити. Такий йде дуже шалений пресинг. Але Девіс все-таки робить подачу на Левандовський. Але удар у Левандовський не вдався, і Мерет зараз зіграв надійно в цій ситуації. У нас вже шістдесят перша хвилина, вже скоро будуть заміни у італійської команди на шістдесят п'ятій хвилині. Тому їх, тому ми їх будемо робити. Е, як це все прописав головний тренер Дмитро Данилюк, тому, тому ось так. Зараз м'ячем знаходяться мюнхенці, хвилина залишається. Гнабрі віддає все-таки назад передачу і робимо зараз зміни у Наполі. І зараз у нас Аркадіуш Мілік виходить замість Фабіана. І він стає на центрального нападника. Аркадіуш Мілік. І далі заміна гравців, як, хто у нас більше всього втомився. Ці хвилини Дріс Мертенс втомився і виходить у нас, хто має найбільший рейтинг, а має найбільший рейтинг Політано. Тому він виходить на позицію атакуючого півзахисника. І друга заміна у нас більше втомився Хосе Каліхон. Його змінить, хто у нас має, наче Лозано. Так, Лозано сімдесят вісім, тому він виходить. Така ось третя заміна у італійської команди. Зроблені такі певні зміни у команди. І зараз м'ячем мюнхенці знаходяться. Але м'яч втратили, вже шістдесят восьма хвилина, двадцять хвилин залишається до кінця матчу. Кулібалі дає на Зілінський, Манолас, Політано, Павар віддає передачу вперед на Левандовський.
Інсіньє, Ді Лоренцо. Зараз Наполі намагається створити атаку, але Лозано зараз втратив м'яч у підкаті. Хоча, дивіться, статистика нам показує, що точні передачі дев'яносто на вісімдесят два. Поки що попереду знаходяться неаполітанці. Дуже така цікава статистика і нам показує, що ще не все втрачено. Знаєте, сімдесят сьома хвилина, я думаю, що ще, ще є шанс проявити себе саме для Наполі, якщо так говорити по матчу. Поки що Баварія, до речі, тримає. Контролює, до речі, м'яч. І така перепасовка йде Райт. Томас Мюллер. Зараз передача не точна, Зілінський. Віддає на Алана, Алан на Ді Лоренцо. І вже вісімдесят третя хвилина. Наполі зараз контролює м'яч, але треба якось виходити в атаку все-таки, тому що часу залишається, ну, не зовсім багато. А треба робити атаки, треба створювати моменти. І зараз е, мюнхенці йдуть в атаку. Ентоні Девіс віддає на Комана, Коман віддає на Ентоні Девіса. Ентоні Девіс, подача. Відбиваються неаполітанці. Скоріше за все, заміни. А ні, не відбуваються заміни. Володіння м'ячем, до речі, п'ятдесят на п'ятдесят. Ну, в другому таймі така вирівнялася гра все-таки, якщо говорити. Баварія вже, ну, не настільки добре так атакує, щоб порівнюючи з першим таймом все-таки. Дуже мало часу, треба забирати м'яч зараз Наполі, але Баварія все контролює. І зараз, до речі, Наполі відібрали м'яч, не встигли зробити атаку, і один нуль. Перемагає Баварія мінімально Наполі. Переможний м'яч для Баварії забив Коке зі штрафного. І перші три очки заробляє команда Дмитра Кошевенка. Ну а Наполі вже в третьому турі не змогла отримати, ну, хоча б нічию. Але якщо говорити по грі, команда зіграла досить достойно, намагалася створювати атаки. Просто десь воно не йшло. Ну, десь все-таки ось і у Алана був момент на одинадцятій хвилині, ми бачимо. І Хосе Каліхон створював, створював моменти. Тобто, ну, команда чимдуж намагалася забити, але просто що, ну, не летіло в ворота. Просто не летіло. Ось перший момент у Баварії відбувся якраз на двадцять третій хвилині, коли Горецька пробивав. Е, і, ну, але Мерет сьогодні е, можна сказати так, рятував Наполі, тому теж можна так. Ну, але все-таки зараз ще раз подивимося, якщо нам ще раз покажуть штрафний. Чомусь там, ну, показують радість Коке. І з цього ракурсу нам не буде видно. І мені здається, там трошечки зачепив він стінку. Ну, ось Мертенс теж створював момент, але Нойер м'яч до рук зібрав, бо удар вийшов не зовсім вдалий в цій ситуації. Далі знову. Ну, сьогодні Горецька був дуже активний у Баварії в центрі півзахисту. Хочеться його, ну, як, якраз ми зараз перейдемо до оцінок. І п'ять ударів чотири ствір у Баварії, п'ять ударів два ствір у Наполі. Тобто по ударам статистика, в принципі, рівна. п'ятдесят два на сорок вісім по володінню м'ячем. Бачимо, що е, досить така, ну, досить вирівнялася гра, можна так сказати, в другому таймі. Якщо говорити по оцінкам і по тим гравцям, ну, ось Горецький якраз сім нуль поставили, я сьогодні його якраз хочу виділити. Дуже сподобався він мені, як сьогодні як зіграв в півзахисті, створював моменти, тому заслужено сім нуль тут навіть, я думаю, спору не буде точно. Ну, Коке, бачимо, отримав найкращого гравця матчу, сім з половиною оцінка. дев'ять пасів, до речі, дев'ять точних зробив, ну і забив переможний м'яч, тому все, все закономірно. Якщо говорити про Наполі в цьому матчі, сім нуль, на жаль, ніхто не отримав, але хотілося б сьогодні від-, відмітити саме гру. Все-таки, як Алан зіграв сьогодні, в принципі, теж в півзахисті. Занизили Хосе Каліхону, можливо, за того, що не було якихось таких супергострих атак. Ну, Фабіану Руїзу поставили шість з половиною, як і Мертенсу, ну, тому що вони теж намагалися створювати моменти. Фабіан Руїс сьогодні був як більше все-таки такий, е, скажімо так, плеймейкер. Ну і позиція в нього така, атакуючий півзахисник, якраз е, ця позиція відповідає за цей, е, за плеймейкерство, тому я думаю, що все тут закономірно. Ну, але, як по мені, все-таки зан-, е, занизили вони Хосе Каліхону оцінку. Теж сьогодні намагався. Хоча б шість нуль, я думаю, Хосе Каліхону можна було б поставити за цей матч. Ну, в захисті бачимо, що Кулібалі дуже занизили оцінку сьогодні. Маноласу навпаки і завищили. Хоча, якщо говорити, в принципі, ну, те, що вісім пасів, вісім точних, у Кулібалі, наприклад, пасів цих більше успішних. То чому Маноласу вища оцінка, а Кулібалі менше, незрозуміло. Те, що середня швидкість, ну, вона майже однакова, там, раз, різниця зовсім невелика.
Тому ось такий ось матч вийшов. Друзі, дякую вам за увагу. Зустрінемося вже в останній грі, де Атлетіко зустрінеться з донецьким Шахтарем. Тож усім до побачення і до зустрічі.